Ведмедики, котики, корівки та багато зеленого. Таким тепер бачать оновлене нефрологічне відділення маленькі пацієнти. Їм тепер тут веселіше, бо зустрічаються дітки на коридорі, який гарно розмалювали.
Було тут дуже сумно в коридорі, зараз дуже весело. Коли ми приїхали, ми взагалі не узнали наше відділення. Тут дуже цікаво, дуже весело, дуже гарні малюнки. Дитина дуже тішиться.
Артурчик у цьому відділенні ще з одного року. У нього захворювання нирок. Дитина вже 3 роки бореться з хворобою. Весь цей час тут майже жив. Але йому покращало. І зараз хлопчик приходить лише на планові обстеження. Восьмирічна Софійка теж тут уже довгий час. Її болять колінка.
Вони напухають.
Коліна пухнуть, і коліна набрякають. Вона була ускладнення дала від грипу. І це в неї вже з 4 роки так коліна набрякають.
Насправді у відділенні нефрології таких дітей багато. Майже всі ліжкомісця зайняті, а це півсотні. Найбільше діток із захворюванням органів дихання, патологією нирок, сечових шляхів та серцево-судинних патологій.
Дуже багато вроджених вад розвитку і дуже багато ревматоїдних станів, ювенільних ревматоїдних артритів. Ниркова патологія – це перевага інфекцій сечових шляхів і вроджених аномалій розвитку нирок і сечових шляхів.
Корпуси дитлікарні вже давно потребували оновлення ОДКЛ ще з 60-х років, тому ремонт і сучасні приміщення – один з факторів швидкого одужання дітлахів. Штукатурка, фарбування та матеріали – за все це взявся спонсор, який робить ремонти і в інших лікарнях України в рамках всеукраїнської програми. А вже ескізи та розфарбовування стін робив місцевий художник Сергій Григорян.
Намагався по максимуму зробити щось таке лайтове, щоб воно не травмувало психіку нічию, щоб викликало позитивні емоції, щоб хотіли якби діти дивитись на то і радіти.
Художник працював тут місяць. Акрилові фарби не мають запаху, тому дітям дискомфортно не було. Пацієнт Сергійко любив дивитися, як створювались малюнки. Найбільше йому подобається стіна «Пікнік». Каже, в реальному житті на пікніки ходить нечасто.
Рідина в суглобах. Болять коліна і п'ятки, і нариває.
В обласній дитячій клінічній лікарні оновлено уже 60% відділень. Через тиждень відкриють й оновлене поліклінічне відділення.
Якщо в цьому відділенні кошти не лікарняні, тобто не державного бюджету, це спонсорські кошти. Ми вклали сюди понад 250 тисяч гривень у цей ремонт і розмалювання картин. То поліклінічні, це ж з позабюджетних коштів. Ремонт поліклінічних відділень у нас теж виходить 180 тисяч.
Вченими доведено, якщо діткам комфортно перебувати у тому чи іншому приміщенні, то й одужують вони швидше. Тому і лікарі вірять, навіть якщо діти заходять у лікарню з сумом, то виходитимуть завжди радісні. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.